Зимова рибалка з трагічним фіналом. Вчора вдень рятувальники отримали сигнал. В селі Кудашівка Криворізького району тоне людина. Чоловіка намагався врятувати очевидець інциденту. Втім, його допомога, як і зусилля надзвичайників і медиків, були марними.
На момент прибуття рятувальників до місця події е, місцевий мешканець е, за допомогою гумового човна е, підплив до е, чоловіка, який був вже без свідомості. Він його витягнув на човен, і вже е, рятувальники за допомогою рятувальних мотузок доправили човен на берег. Е, Чоловіка, який був без свідомості, передали працівникам екстреної медичної допомоги. На жаль, була констатована смерть чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Попередньо він е, рибалив на місці події. Е, Що стосується чоловіка, який надавав допомогу, то йому, е, в принципі, допомога не знадобилась, він в нормальному стані.